Слово має Юрій Луценко. Шановні друзі, сьогодні на Майдані знову сотні тисяч людей. Я нахажу сьогодні не можу вам сказати чудодійного плану, який вже завтра принесе нам перемогу. Більше того. Я не вірю в якісь зовнішні чуда, які дадуть нам цю перемогу. Я вірю в те, що стільки переконані свої правди Боже дати нам цю перемогу. Подивіться на наші барикади. Вони в теплі стали ще міцнішими від часу. Подивіться, як вони злижалися. Це вже камінні барикади. Так само залишалися нашим переконанням нашим духів. Хіба не так? Хаба хтось із нас сьогодні сумнівається, що Майдан зібрався боротися за наше майбутнє, а не лише за якісь окремі політичні інтереси. Хіба хтось сьогодні не переконався, що Майдан це і є вигун історії України? Хіба хтось сьогодні сумнівається, що без нашого? Виходу на Майдан, щось в країні зміниться. Наші переконання стали міцнішими від припробувань перходом, кулями, тійками, брехнею, бездіяльністю парламенту. Ми знаємо точно, що нікуди звідси не йде, бо без нас нічого не зміниться в цій праоданній країні країні, це одна межи сім'я захопила владу і по праву вже наділяє майном життям, плитнями і смертю своїх місцевих. І ми нікуди звідси не підемо, доти, поки не змінимо цього феодалізму, поки не проробимо цю плотину рабства і не вийдемо до нормальної європейського життя. Так я розумію, ви сьогодні хочете плану І, і тим не менше я хочу сказати, як стабільні наші барикади, так стабільні наші плани. І він дуже простий. Міна системи влади через касування узурпації влади Президентом України. Буде повернена демократична конституція як нові правила співчуття громадянської влади. Це пункт номер один. І без нього нічого не зміниться в Україні, навіть якщо зміниться призвище президента, прем'єра, спікера, міністра чи нашого дюжика. Позиція номер два. Ми готові отримати або технічний, позапартійний уряд. Або на відцяне відповідальність за повністю опозиційний уряд, який забезпечить фінансову економічну стабільність і чесні вибори президента цієї країни. Нас влаштовує путь який керівник такого уряду при одній умові, якщо посада прем'єр-міністра не буде сіговим ліском, яка прикриє орган. Силовий орган головних партій регіонів. Міністерство внутрішніх справ, податкова, Мінюз і всі інші каральні фізикальні органи так само мають бути в руках опозиції або безпрактийних спеціалістів. Без чого такий уряд є просто відстрочним арештом і фальсифікаціями? Пункт третій. Тільки після того, як ми змінимо конституцію. Отримуємо нерегіональний уряд від Тільки після цього наступить час переговорів Януковичем. і предмет переговорів один. про потім і час цього відставки. <звук> Сьогодні ми ві всі стомилися і чекаємо нових парламентом. І сьогодні, по правді кажучи, друзі, є новага. Для тих депутатів, які хотіли би втекти з Яниковського піданика, є дві сили на одній шансі без Генпрокуратури, яка може будь-якого депутата окупувати завтра в тюрму, навіть якщо йому вірити в тому режиму, як, наприклад, депутат Марков з Одеси. А також путінська смислиця, яка зупиняє їхній бізнес в момент їхньої готовності перейти на сторону народу. А іншій шальки тарець, ви, майдан, і західні санкції, які вже реально діють. Що треба зробити, щоб шалька ця перегнулася на нашу користь? Там був правильний плакат. Збільшення загонів самооборони найкраща відповідь. На переговорах в Верховній Раді. Всі записіте загоди самооборони. Всі чияни зараз стоять на Майдані. Відійдіть до будь-якої сотні і запишіться добровольцем. Кияни, я знаю, вам завтра на роботу, але походіть, багажник вашого автомобіля, нормальне взуття, бронежилет, каску, і призвольний засіб проти Беркуту, І будьте готові бути на Майдані по знаку тривогу. Станьте самооборонцем Майдани і свого майбутнього. Чим більше буде в рядах оборони, тим сильнішим стане і Майдан, і наша позиція у Верховній Раді, і наша, тим ближче стане наша перемога. Після останнього віччя ряди самооборони збільшилися на декілька тисяч, а мають збільшитися на декілька десятків тисяч. И Яни, ви мене чуєте, Силуйте жінок, обнімайте дітей і записуйте загоні самооборони. Бо ви обороняєте не просто майдан, не просто намети і барикади. Ви обороняєте свої сім'ї, своє майбутнє, свою країну, всі загони самооборони. І ще один ще один дуже важливий крок, який має перетиснути ваги на нашу поруч. Ми маємо спільно організувати. Вхідний Майдан! Там на Сході, де не менше 30% українців на останніх виборах голосували за опозицію. Так так, 30-40% у Хай, в Одесі, в Дніопетровці голосували за всі види опозиції. Там має постати хитний майдан. Там наші брати, які чекають від нас допомоги, а ми чекаємо їхнього голосу. Друзі нашої восточної України. Давайте, не верьте этой борьбе, которая вам рассказывает про кучку отверелых бандеровцев, которые спустились, поверили и захватили Киев. Ну, разве, ушла? Тут стоит в целом русскоязычный Киев, так? Да. да! Услышьте тех, кто обращается к вам на вашем русском языке, но своим украинским сердцем услышьте истину. Здесь стоят люди... Которые хотят не хласти привести кого-то. Здесь стоят люди, которые хотят изменить страну. И у нас есть три основных требования. Хватит воровать. Так не должно быть, чтобы здесь страны уличного люди жили ниже черты, бедности. А Отдых президента имел с того 7 тысяч процентов доходов своего бизнеса. Хватит воровать. Это общая Эпоня и для Запада, и для Центральной, и для Восточной Украины. Здесь два братья на Востоке. Рабится много больше, чем нечего. Хватит Уарай, кто любит это жизнь. Те, кто хочет это сделать, выбить Майдана, самооборону Майдана. Второе. Хватит унижать. Неужели вы, братья в Донецке, на слово раньше этапы, за все эти годы письмы дела? Рыбавской банды не почувствовали на себе, что значит... стоять на коленах. Вам пишут на плакатах, Донбасс никто не поставит на колени. Но он лежит. Он лежит под этой бандой, которая вытекла из Донбасса, из города Донбасса все злобные. которая сегодня его кровью убьет. Мы не красотки на Донбасс. Вставай, Донбасс! Вставай, Восток! На Майдан! На Победы! Хватит у тебя! Вам говорят, Здесь какая-то другая Украина, так вот вам Дейти Лотов, хватит расселять, только на расселении, на так называемых москалив и так называемых дерупцев. Эти бандиты приходят к власти. Хватит играть в эту игру. Мы единый город и народ. Хватит расселять посох Украины. Поднимайся и вместе скажем. Слава Украине! Yeah, Друзі, тут Києві, нашої великої країни. Ми маємо бути впевнені, що ми переможемо хоча б тому, що збираємося суд вже навіть не за сигналами політики, а за велінням свого терміну. Скажіть самі собі, чому ви сьогодні на Майдані? Тому що інакше ми вже жити не можемо. Ніхто не повернеться в стіло, ніщо не здатне нас загнати в статус той, який був ще декілька років назад покірної мовчанці, як писав мені один друг із Харкова за півторм, на півчурма, такої України вже ніхто нас не загонить. І тому, пам'ятаємо, наша перемога в єдності, коли на вулиці Грушевського заговорив молотов. Янукович погодився на переговори. Коли по областям почали захоплювати адміністрації ті люди, які не хотіли смиритися з підділом бандитської влади, Янукович скинув свій, мішок в міску під натою І він думає, що його повинна не підніметься, не вдасться. Вона вже не літає. Вона давно здулась. Овощ за три. І тут на Майдані коли Бо народ є владою в Україні. Це вимога Конституції. І ми попри все стоїмо на грунті Конституції, закону і українського права керувати своїй державі. Я впевнений, що перемога наша буде не тому, що в нас є найкращі в світі політики, хоча в нас є, і треба підтримувати. Запам'ятайте! Ми можемо їх в душі критикувати, але інших керівників нема, і без них неможливо досягнути перемоги. Тому, критикуючи, не забудьте підтримати їх і тримати цю єдність між вулицею і з політиками до перемоги. Ми переможемо не тому, що нас найкращі закони. законують. Поправді в нашій країні закони давно не працюють, бо працюють сотні тоді такої. Ми переможемо тому, що ми. Кожної неділі. Так стотисячно збираємось на Майдані. Бо тут вирішується наша доля. Саме в Києві зараз вирішується, це пройде, кородень Європи, те де про декордон свободи. І ми з вами знаємо, це буде не біля щопа, це буде біля хутора Михайлівського. Цього разу. І я знаю, що сьогодні тут вирішується доля. Колодої європейської війни за спільну Європу. І перемога буде за нами, українці. Бо ми йде сила! Слава Україні!